Сполучені Штати вже офіційно попередили Китай про серйозні наслідки для нього у разі надання військової допомоги Ерефії.
У Вашингтона никакой экзистенциальной угрозы нет. Ему пожертвовать Европой в кайф и той же Англии. Он как раз не чувствует в себе никакой угрозы.
Про це заявив радник Білого дому з питань нацбезпеки Джек Салліван в інтерв'ю сі ен ен. На наш погляд, ця війна створює реальні ускладнення для Пекіна, і йому доведеться ухвалювати власні рішення щодо того, як діяти далі, чи надавати військову допомогу Ерефії, чи ні. Але якщо він піде цим хибним шляхом, то це буде коштувати Китаю катастрофічних наслідків. І я думаю, що китайські лідери зважують на це, приймаючи свої рішення, заявив Салліван. За його словами, у дипломатичних розмовах з Китаєм Сполучені Штати не просто висловлюють прямі погрози. Ми просто викладаємо і ставки, і наслідки, і те, як будуть розвиватись події. І робимо це чітко і конкретно, за зачиненими дверима.
Були величезні ризики того, що обіцянку, яку дала голова Єврокомісії, не вдасться витримати, тобто, що санкції не затвердять двадцять четвертого лютого, але це сталося. Перше питання, що там найпрогресивнішого в цих санкціях? Тобто, чи це така річ декларативна більше? Знаєте, як в народі кажуть, робе чи не робе?
Угу. Десятий пакет санкцій, він значною мірою являє собою роботу над помилками, яку Європейська комісія проводить з тим, щоб закрити ті проріхи, які існували в попередніх санкційних пакетах. Значною мірою це просто допрацьовування вже запроваджених заходів, обмеження експорту російських продуктів нафтопереробки, в тому числі синтетичного каучуку, бітуму і так далі, розширення кількості банків, які перебувають під санкціями, розширення фізичних та юридичних осіб, які перебувають під санкціями. Ну і, звісно ж, це розширення правил експортного контролю. Все це домашня робота, це не є радикальний прорив порівняно з тими санкційними пакетами, які ми бачили в березні або в червні минулого року. Але цю домашню роботу потрібно проводити, тому що на даному етапі мова йде вже не про запровадження якихось радикально нових летальних санкцій, а про те, щоб належним чином а, працювати над моніторингом, виконанням та переслідуванням невиконання вже запроваджених санкційних пакетів. Безумовно, дуже сильно розчаровує той факт, що під санкціями не опинилися структури Росатому, хоча вони де-факто залучені в факти е, ядерного тероризму наразі, але знову ж таки Європі в даному випадку набагато важче балансувати, оскільки від е, нафти та газу ще можна було якимось чином відмовитися і замінити постачальників, але структуру ядерних реакторів ти ніяким чином наразі не заміниш. Тим паче, що атомна енергетика наразі це основа для енергетичного переходу Є С, і деякі держави розконсервовують свої атомні реактори наразі, попри те, що від цього відмовлялися, як от, наприклад, Німеччина.
Безумовно, хотілося б також бачити в санкційних пакетах і а, російські алмази. Наразі відомо про ініціативу Великої Сімки з тим, щоб на біржі у Антверпені російська компанія «Алроса», монополіст видобування алмазів, припиняє можливості для проведення своїх операцій, але це не включено в санкційний пакет. В одинадцятому санкційному пакеті, сподіваємось, він буде, Європейському Союзу доведеться ще більше проявити креативність і нових якихось санкцій запровадити буде дуже і дуже важко. Все, що можна було, вже запроваджено. Більшість того, що запроваджено в десятому пакеті, це робота над помилками.
Чекайте, от якщо говорити про атомну енергетику, то якщо є бажання, зробити можна все. Є цьому приклад Болгарія, яка має таку станцію атомну з промовистою назвою, яка називається Козлодуй. Це цілком совєтська технологія будівництва всього іншого. Раніше вони купували атом, ядерне паливо в Росії. В грудні вони підписали контракт із американською компанією і будуть купувати в американців це ядерне паливо. І мені здається, що тут питання не в тому, що ситуація така безвихідна, що ядерні ці реактори не перебудуєш, атомне паливо не перекупиш десь. Питання, мені здається, в одному. І називається це одне Угорщина, яка хоче далі будувати атомні станції з Росією. Чи все-таки це перебільшення?
У нас є проект ядерної електростанції ПАКШ, це правда, і е, робота насправді продовжується. Але коли мова йде про е, процес прийняття рішень у Європейському Союзі, він консенсусний. Ви не можете, скажімо так, ветувати е, рішення Угорщини, ви не можете, так би мовити, його пере, пере, умовно кажучи, подолати. У такому випадку, а, за загальним визнанням, Угорщина може заблокувати будь-яке таке рішення, і навіть ті інструменти, які Єврокомісія раніше застосовувала для того, щоб Угорщину підштовхнути у вірному напрямку, тобто блокування, фінансування, його обмеження і так далі, навіть вони наразі не здатні забрати у е, Угорщини можливість користуватися консенсусним принципом прийняття рішення. Угорщина, безумовно, нам шкодить, але це не означає, що в інших європейських країнах а, немає а, опонентів тому, щоб ставити і ядерну енергетику під санкції, тому що ми не можемо забувати про важливу її громадянську компоненту. Всі наші аргументи з приводу того, що Росатом така собі е, сама частина російського е, В П К і, умовно кажучи, е, терористичного інструментарію, вони не діють е, на, на європейців е, наразі, а Угорщина просто вокалізує е, дані тенденції своїм е, прямим блокуванням. Тобто тут можна розглядати дане дане питання по-різному. Те, що приклад Болгарії він надихає, це так, але давайте не забувати, наскільки вокалізована Болгарія допомагала нам і допомагає весь цей період, в тому числі в питаннях зброї. Якщо ми дивимося на статистику постачання, виявляється, що Болгарія один із наших помітних союзників. І, скажімо так, загалом по Європейському Союзу ситуація не настільки однозначна. Давайте не забуваємо, не забувати, що проросійське лобі, воно все ще доволі сильне, і для того, щоб його подолати, потрібні десятиліття. Ми не можемо, навіть російська агресія і воєнні злочини не здатні перекреслити роботу російського лобі, яке тривало десятиліттями.
Цілком погоджуюся, але тут питання в тому, що коли е, є одна країна, яка перечить багатьом іншим країнам, я тут не буду натякати конкретно говорити про Угорщину, і не тільки в українському питанні, то тут мають бути прийняті якісь рішення, ухвалені рішення. Я сподіваюся, що вони таки будуть в Єврокомісію, Євросоюзом зроблені, чи висновки хоча б. А санкції ризикували бути неухваленими е, двадцять четвертого лютого через Польщу. Чому?
Польща наш е, основний союзник в даному плані, вона хотіла, аби заходи були жорсткішими. Е, так, Єврокомісія дуже довго сперечалася з приводу російських нафтопродуктів, в тому числі синтетичного каучуку і порядку його постачання Європейський Союз. Е, саме Польща наполягала на тому, щоб е, постачання були припинені абсолютно повністю. Тому що це також нафтопродукти, по факту, воно мало би підпадати під заборону на постачання нафтопродуктів, яка входила в дію із п'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року, ще в рамках е, нафтового ембарго, запровадженого влітку минулого року. Але проти цього виступають держави, які імпортують продукти російської нафтопереробки, а таких є доволі багато. Давайте не забувати, що Росія постачає величезну кількість синтетичних полімерів а, цивільного використання, і вони ніяким чином не регулюються санкційними пакетами, тому що це де-факто цивільна продукція. Вони можуть використовуватися абсолютно в будь-якій сфері, від виробництва карематів туристичних до виробництва автомобільних ковриків.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.